Вітаю! Ви дивитесь програму «Сам собі господар». Сьогодні ми знаходимося у Виноградівському районі, селі Холмовець. І зараз я познайомлю вас із селекціонером, сортовипробувачем хурми Михайлом Зелді. Вітаю, Михайло Юрійович, селекціонер, сортовипробувач хурми. Ну, назва доволі цікава така. Багато вже напробували, багато селекціонерних уже ваших праць тут є.
Ну, хурмою я займаюся, якщо правду сказати, вже 31 рік. Все почалося з того, що я в Одесі навчався в інституті, і тоді на базарах було її дуже багато, мені хотілося її мати, але тут на Закарпатті про неї чути не було.
Тобто це були екзоти?
От для мене це було таке. І на базарі тоді ще в Закарпатті не продавали, але закінчилося все тим, що я привіз насіння і висіяв сіянці, вони в мене прекрасно зійшли. Але грався недовго, тільки 2 роки, тому що двохрічні сіянці в мене у 4 травня було мінус 2 і загинули всі. Ну, я трішки розочарувався, 2-3 роки зробив перерву. Уже закінчив інститут, коли познайомився з Черняєвим Валерієм Платоновичем. Він мене затягнув у цю справу, тому що наші публікації співпали в одному журналі «Сад, виноград і вино України», де була моя стаття по культурі тейбері, тема кандидатської дисертації, і його стаття про хурму. Ну, я списалися, після довготривала переписка, після він взявся мені прислати саджанці. Ну, думаю, чи це йому вже царство небесне, або, як кажуть, вічна пам'ять. Він мені прислав замість домовлених 5 сортів 10. Ну, я коли серед тих 10 оказались два однодомні форми, запилювачі, тобто, і тоді я вже почав селекційну роботу.
Що стосується самого досвіду, ви науково до цього питання підходите і маєте вже власні, так, сорти. Так можна назвати?
Так.
Розкажіть трохи про це і як саме розмножувати от таку прекрасну культуру, як хурма.
Ой, я хотів би сказати, що працюю я з міжвидовими гібридами, тому що тут у мене в огороді є кавказька хурма, віргінська і східна. Так. Уся суть у тому, що кавказька хурма, вона мілкоплодна, як підщепу на Кавказі її використовують. Віргінська, вона морозостійка, але мелкоплодна теж. Східна хурма, ну, Говерла, от тут поруч, та й тут пам'ять Черняєва сорт, вони до 300 грамів, а то й більше. Уся суть у тому, що майже співпало з моїм роком народження, коли появився в Криму міжвидовий гібрид, Росіянка його назвали, Росіянка 18 наукова назва. І все з того почалося, що він витримує майже 30, тому що по різним даним, у різних інтернет-виданнях, у пресах, у публікаціях.
Майже 30 градусів морозу?
Майже 30 градусів морозу. Ну а на сьогоднішній день я вже маю чотири покоління міжвидових гібридів. Ото, щоб розуміли телеглядачі, це Росіянка, це бабушка, Нікітська бордова її дочка, є в мене сіянці Нікітської бордової її діти, і діти-діти, які вже дають плоди. Ну, не можу сказати, тому що чим більше поколінь створювати, тим паде морозостійкість і величина плодів у залежності від запилювача може падати теж. Росіянка 18, ото їх мама, Росіянка 2, Нікітська бордова, Червона шапочка, ой, там Находка, ні, Новинка, Новинка, та ото путаєш, тому що там біля 100 сортів тут росте в городі.
Зараз всі не згадаєте.
Та.
От для тих, хто хоче починати, от чув про таку культуру, як хурма, однак не знає, як її навіть посадити і потім, зрештою, як доглядати. Які поради б ви дали, як людина з досвідом, з великим досвідом?
А в цілому є такі аферистики вже ж, які пробують східну хурму купляти на базарі, вирощувати з насіння. Ну, це у них виходить і продавати, торгувати, але це таке. Щоб виростити нормальний плод, нормальний саджанець, обов'язково брати міжвидові гібриди. Можна сіянці Росіянки 18, любий з цих Нікітська бордова, Росіянка 2 і так далі. Їхнє насіння можна сіяти, і то буде точно. Ну, теж в наших умовах. Тому що я мідер сорт є такий, по літературним даним витримує мінус 38, а у Львові була температура десь 2 неділі або 3, як мені господар, власник тої хурми, яку я йому відвіз, сказав, що вони вимерзли в нього і там. Значить, не обов'язковому порядку треба дивитися так, щоб, вибравши насіння, щоб воно було в пропареному піску або опілках, у холодильнику трималося, тому що воно висохше, тіряє схожість. Одне таке, що саме головне. Далі. Вони дуже красиво, я їх вирощую у парниках, тому що у них дуже мочкувата коренева система, слабенька, особливо в американських підщепах, які я вирощую. Ну, та й східна хурма, вона
Тобто розмножуєте в теплицях, так?
у парничках. У парничках.
Саме щось слово від пари, так?
Ну, парник, де помідори.
Ага, зрозуміло. Далі, який догляд за нею? Наскільки примхлива ця культура? І враховуючи те, що морози у нас також були немалі цієї зими.
Ну, будемо рахувати, що цієї зими у нас було мінус 17, і я не замітив жодного пошкодження такого, щоб це характеризувало ознаки морозів. А в цілому вона, от якщо по тим брати, вона поки що тут шкідників немає і хвороб немає. Ну, я поки що з тим не стикаюся. Одне на Нікітській бордові я замітив, але це, я думаю, наші казарка або букарка, довгоносика, які проколюють м'якоть плода, і там створюється така вм'ятина. Їх щось, ото видно, що покуси. Ну і зараз от я побачив, що ці бруньочки, бутончики квіткові, на деяких місцях є такі встали коричневе місце. На старих деревах нічого нема, але мене більше хвилює. Там у мене селекційний сад цілий, де вже радий, що отримав квітучий бутончик, а тут, оказується, чи шкідник, чи то природа сама побудувала так, що тобі ще рано, так би мовити, продовжувати рід свій, тому що плод, кажуть, от хурма дає плоди партенокарпічні, вона може плодоносити без запилення. І всередині плода насіння не знайдете. Так що не обов'язковому порядку. От є серед хурми є жіночі форми, от тут представлена. Оце у нас сорт Роман Кош, автор його, оригінатор.
По формам, до речі, так, ви сказали, що є жіноча форма.
Чоловіча і гермафродитна. То квіточки, квітки, а дерева є чоловічі і жіночі. Тому що воно, от, оце, воно дає плоди і без запилення, але у плоді нема насіння.
Гермафродит, він самозапилювальна.
Ото самозапилювач, вона квітка навіть може так, як у яблуні, там є і тичинка, і маточка в одній квітці.
Михайло Юрійович, від чого залежить успішність того, що буде плодоносити або не плодоносити? Напевно ж все ж таки від формування, так? Самого.
Безумовно. Якщо брати, я зустрічаю своїх знайомих, у яких ростуть мої дерева, то вони дуже на персик схожі і тополею ганяють по метру прироста. От цьому дереву десь років 10-12. І от подивіться, який пагон, тут більше метра.
Так.
І от тут вірьовочка якраз, подивіться, тому що на верхніх 3-5 бруньках старого пагона формуються плоди. От тут якраз, ну тут трохи більше, як 5 їх. Якщо видно на... І обрізати їх не треба. От подивіться, я беру на нижню гілочку, підв'язую, і вони, от бачите, як ростуть красиво. Що тут проблеми з обрізкою майже ніякої. Обрізку не варто робити, тому що якщо ви будете вкорочувати пагони, от будете мати якраз результат, де вже не буде жодного плода.
Добре, а якщо не треба робити обрізку, то тому треба правильно сформувати дерево, так? То, що ви говорите.
Ну, так.
Та сформувати бажано штамб робити від 50 сантиметрів, можна навіть кущовидну форму, тому що в наших умовах, якщо брати східну хурму вирощувати, моя дочка закінчила Одеський аграрний університет, і я для неї написав дипломну роботу, підготував, вірніше. І от мені керівник науковий каже, а чому вона росте так? Ну, я пояснював то, що в случаї, якщо сніг у нас упаде пів метра, було таке, так те, що було зверху снігу, вимерзло все, а що сталося під снігом. Так що кущову форму, якщо практикувати хурму, це така дуже... Ну, плюс не треба буде мати проблему з тим, що воно буде в небо тікати.
Тут по-різному сформовані у вас.
Та я би не сказав, вони всі одинаково сформовані, тому що метод цієї публікації у землі моїй годувальниці, оце відгинання гілочок, це і плодоношення, і тому що вона швидко вступає. От я можу прищепити, і воно в мене дасть у той же рік урожай. Чому? Тому що я беру верхні 3-5 бруньок, де формується плодова, оця брунючка квіткова, і вона прямо, я тільки прищепив, вона вже зав'язує плод.
От поряд також є, так?
От поряд тут сорт Говерла от у нас.
Дерево. Це Говерла, так?
Оце Говерла, де вже видно, це оригінатор Юрій Євлампійович Богдановський у Феодосії, ми з ним знайомі, він сюди приїжджав, я туди приїжджав. І от тут на дереві якраз видно результати того формування.
Ага, от чітко видно, так?
Так.
Як стовбур іде.
Так, а воно коли вже плодоносить, то тут я з цим маленьким, біля якого ми були, та тут інші проблеми. От коли вона починає плоди зав'язуватися, його треба спочатку відгинати, а після треба підпирати, тому що тут, дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять плодів буде, а 20 вже плодів тут буде. Так вони, якщо будуть 200-300 грам, то це вже гілку треба підпирати. І то один раз у мене вірьовочки підв'язані, другий раз опори стоять, щоб гілочки не відламалися. Ну, минулого року тут були дуже такі по 300 грамів, або 3 на кіло, ще навіть більше як 300 грамів.
Я знаю, що у вас є доволі таки немалий сад тут. Зараз ми підійдемо до нього, подивимось і покажемо, як ростуть інші, так, дерева хурми.
Подивимось. От тут селекційний сад у мене, оцим шестирічні сіянці. Тут є росіянка 2, росіянка 18, кримчанка 55. І...
Це ваші особисті сорти?
Ні, це не мої сорти, це сорти, які вже виведені, але це вже сіянці. І що цікаво, на шостий рік вони вже дали бутончики квіткові.
Зрозуміло, це
От тут вже будуть плоди.
Тобто плодоносить на шостий?
Ох, а плодоносить ні. Науково доказано, що вона починає плодоносити з насіння в 5-15, а я доказав, що у 6, ні, в 4-16. Тому що один сіянець Мідера у мене дав плоди на четвертий рік, а сіянець Хіакуме дав плоди на 16-й рік.
А чому така велика різниця? Один так?
А тому така різниця, що так закладено. Різні умови, різні температурні режими за роки, скільки там. Ну, та й то так, практично у всіх плодових культур. Яблуню теж, якщо чекати, то можна 20 років з насіння.
Скільки ви отримуєте плодів у рік зі свого саду? Ну, зрозуміло, що рік на рік не схожий, різні умови.
Ну, та про плоди говорити не можна, а кілограми. От минулого року я отримав 200 кілограмів плодів, ото 50 кілограм моя родина з'їли, тому що я маю три внучки, дочку одну, зятя.
Ну, в кілограмах так.
Тут вдома мама і я, так що вже є кому їсти, а 150 кілограм продав. Оптом усе прийшли, забрали львів'яни, і проблеми з тим нема. У різних дерев, сортів, різні форми плодів, різні смаки, різні. Фактично, каже, дерево хурми, плоди хурми з дерева не їдять. Є в мене, наприклад, сорт Кримчанка 55, вона має плоску форму 6 на 6 і квадрат. Вона цікава, тому що визріває, оце самий ранній сорт у мене в сентябрі, але поруч із ним росте Зенджімару, це така хитра штука, якщо там є три більше насінини, плод солодкий, якщо там нема насіння, він терпкий.
А ви кажете, із дерева не їдять. А як їдять? Із чого їдять?
А їдять, от Кримчанка 55, вона по натурі солодка в твердому стані, є такий клас плодів. Хіакуме, наприклад, там, якщо є два плоди, він солодкий у твердому, три і більше. А якщо нема плодів, він терпкий прямо, і треба чекати, поки... Тому що дозрівання плодів називається не коли помаранчевого кольору він стає, а коли вже м'який.
Угу. Що б ви ще порадили нашим глядачам у плані уже догляду за цією культурою, де її варто висаджувати, чи потрібно якісь особливі місця для цього, ґрунти і так далі?
Ну, для мого району, або для нашого району Виноградівського Закарпаття, це сама південна точка. Тут у нас, ну, от сюди 400 метрів 500 кордон державний, кругом Холмовецької гори йде державний кордон. Так що це сама тепла точка на Закарпатті. От тут я з тим проблем не маю, тому що у мене як східна хурма росте, так кавказька, так і віргінська, вони без проблем дають прекрасний урожай і заморозками не шкодять, не пошкоджуються. А от якщо брати, коли молоде дерево пересаджувати треба, У інших плодових, тільки які на вегетативних підщепах, їх можна яблуню, наприклад, і грушу на айві заглиблювати. А тут є в мене одно дерево, яке мені з Запоріжжя прислав мій товариш Василь Прокопович Кравченко. Так я його заглибив на 30 сантиметрів. Прекрасно росте, але це вийшла чоловіча форма, як запилювача. Мені запилювача в городі не треба, я взяв, перещепив на нього сіянець Нікітської бордової, який оказався більший, як вона, у діаметрі 6 сантиметрів. Що цікаво, плоди партенокарпічні, 6 плодів, було 5 без насінин. Це говорить, що його спокійно можна вирощувати без запилювача, тому що всі питають, чи потребується запилення. Ну, познайомився з одним товаришем з Інституту квіткових та субтропічних культур з міста Сочі, Росія, Омаров Магомед Джамалуддінович, то ще ім'я таке, що важко вибрати. Так він мені прислав брошурку дуже цікаву. І вийшло так, що навіть період щеплення. Я думав, пробував 5 періодів щеплення, причому не мав на увазі, що можна і зимою щепити. Для хурми це якраз саме зимнє щеплення, кінець лютого, початок березня, до початку сокоруху, точніше. Так тут приживаємість у нього було 90%, ну, у мене позаяк я ще такий недосвідчений, так би мовити, в тому спеціаліст, то в мене вийшло так, що 50-60% приживалося. А зараз я дивлюся, коли характерні оці мінусові температури були у нас та й по всій Україні, але в мене не було тут. Ну, але +1 – це теж не температура для розвитку ще саджанця щепленого. То вийшло так, що зараз процент приживлення, ну, але вони й пізніше, вони і в червні почнуть рости, так що тут проблем нема. Ну, загальний принцип посадки – це в загальному вважає наука, що кращий період посадки – це осінь. Тому що за зиму ґрунт красиво всядеться і дерево починає вегетувати, як зазвичай, без усякого не відчуває того. А якщо весною, то бажано його поливати, тому що воно відчутне до дефіциту вологи. От про хурму говорять так, що вона не переносить заболочення, але любить воду. Так що її поливати дуже частенько треба. Хоча взяти в мене тут схил, у нас важкі ґрунти, глинисті, як пластилін, можна з них горшечки, але вони мають свої особливості, тому що тут не йде так втрата вологи.
Скажіть, будь ласка, от ви говорите, що немає шкідників, чи майже немає шкідників, а наскільки це багатолітня культура, чи навпаки, недовго?
Ой, та доказують, що в Китаї ростуть дерева, які 400 років мають. Тому що мені задають запитання, можна я його в теплиці розмножу? Та я кажу, ну таку теплицю ще не побудували, щоб 400-річні дерева в ній росли. А в цілому поки що, я кажу, я не мав проблеми з тим, щоб навіть пошкодження морозами були. Ну, коли вже щось таке незвичайне, то там я на то вже й не звертаю увагу, тому що І ветеринари, і ми знаємо, що люди помирають, а медицина так і не може сказати, або не хоче, чому люди помирають. У дерево, оце сіянець Оверла, я дивлюся, перший рік викинула квітки, тут майже їм 7 або 8 років. І що цікаво, головна квітка це майже буде жіноча, а дві запилювачі.
Угу.
Тому що є й таке явище, як центральна видовжена, вона є плодоносна, або скине їх, тому що я замітив, що якщо чоловічі, от є чоловічі чисто всі маленькі, три одинакові.
Угу.
Їх лише так можна впізнати. Але тут явно видно, що центральна бруньочка, вона видовжена. От тут є.
Так.
А дві маленькі, ото можуть бути чоловічі, тому що зазвичай я бачу, тут у мене сіянець Роджерса, на 9-й рік він вступив в плодоношення. Ну, але цікавий плід, тому що він має до 100 грамів конусовидну форму. І що цікаво, що можна його так, як гривня, нарізати, як ковбасу ріжемо на копійки, так, і вона тілішку можна сформувати, з нього желе подібне, ну прямо як холодець, м'якоть виходить.
Угу. І з чого б ви, з якого, верніше, сорту ви б порадили починати тим людям, які вперше почули про хурму і хочуть посадити? Який сорт найкращий? Ну, зрозуміло, у вас багато, бо ви селекціонер.
Ну, якщо сказати, який сорт, то тут на вкус и цвет товарища нет, таке прислів'я, тому що по-українськи поки що його не формують. Але я скажу, росіянка мені подобається, тому що вона навіть у мене визріває на дереві. Коли плівочку розкусиш, то можна висмоктати все повидло таке, але жорстке, ну, що можна його і на хліб. Інакша її сестричка, Нікітська бордова, або дочка вже вірніше казати, тому що можна намазати як масло. А от сестричка Нікітської бордової росіянка 2, так вона прямо, мені подобається, коли діти їдять, тому що прямо сок долю бородою тече, що соковита.
Дуже.
Так що от я вже говорив, Кримчанка 55, він самий ранній сорт і в твердому стані солодкий. І ще один є сорт у мене такий же солодкий в твердому стані, це Находка. І що характерно, що його можна їсти твердим, як яблуко, але він все-таки смачніший, коли вже повидло подібна форма м'якоті. От тут я вже говорив, що є в мене сіянець сорта Роджерс,
Давайте перейдемо до нього і покажемо вже.
який плодоносить у мене на 9-й рік із насіння. Ну, якщо говорити про цей сорт, то це сіянець сорта Роджерс. Це однодомна форма. Тут є чоловічі квітки, от їх якраз дуже красиво видно на...
Ось одразу покажемо.
Да, одразу покажемо, щоб орієнтуватися людям, що таке однодомна форма. От я зараз візьму в руки, відірву.
От оце жіноча квітка велика, а це чоловіча. Але тут треба взяти окремо чоловічий, тому що вони йдуть і в такій формі зібрані.
Розкажіть нам про цінність самих плодів, про їхню користь.
От я хочу про нашу відсутність у організмі закарпатців йоду. А от хурма якраз є таким фруктом, де вона сама продукує йод у землі і піднімає його до своїх плодів.
Та це просто безцінна культура тоді для закарпатців.
Безцінна, та можна і про друге сказати. Я скажу, що, наприклад, росіянка має сахаристість 25%. Східна хурма, вона має так 11-16%, але оці міжвидові гібриди, вони дуже цукристі. І цукор якраз у такій формі, навіть які нам внутрівенно вводяться. Глюкоза, сахароза, фруктоза, що не характерно для інших. А в цілому там майже вся періодична таблиця Менделєєва, якщо по цінності говорити. Так що я думаю, що майже в нас такого цінного фрукта тут на Закарпатті поки що нема. Не зря я його сюди так завіз, тому що я говорю, багато причин є таких, він для мене був як новинка і цікавий тим, що він який харчовою цінність, яку має. Друге, я не знав, що є такі, що видержують великі морози. А коли вже знав, тоді познайомився з цим Валерієм Платоновичем Черняєвим, який мені прислав, я казав вже, і сорт Мідер, який я вже після висіяв із нього насіння і отримав сіянці дочку Мідера. Ну, але по літературним даним вони, американські сорти, витримують до мінус 38. Якщо говорити про харчову цінність цієї культури, то тут можна сказати, вона, наприклад, у мене зберігається, от перші плоди йому в вересні, вересень, жовтень, листопад, грудень, січень, лютий, Говерла сорт у мене зберігається до березня місяця. Але якщо брати росіянку 18, вона дуже солодка, сахариста, Говерла не є така сахариста, хоча автор сказав, що там це гібрид, гібридна форма, але я вже бачу, та й мої колеги, які в Новій Каховці, Кравченко Василь Прокопович і Дерев'янко Василь Миколайович із Херсонської області, так вони кажуть, прямо видно, що то не є гібридна форма. Ну, але в цілому, якщо брати, то мені більше подобається варення робити з росіянки 18, тому що там навіть сахар не треба класти. Там цукру 25%, і це трохи проварити, та й воно таке прямо...
Угу. Не потребує багато клопотів, так?
Та клопотів взяв на хліб, намазав дітям. Діти це в обов'язковому порядку, як ото сливове повидло, ми колись любили, так і діти сьогодні їдять.
Ну що ж, наша програма підходить до завершення. Сьогодні ми поговорили про хурму. Михайло Юрійович, що порадите на завершення?
Ну, та телеглядачам я би порадив займатися і не втрачати надії на те, що, тому що чекати треба дуже багато. Мені кажуть, що від 4 років, от я кажу, сіянець Мідера маю, і сіянець Хіакуми у мене на 16 рік. Так що я хотів би, щоб наші телеглядачі не втрачали надії, тому що і смакові якості хороші, і ентузіазм.
Харчова цінність ще й декоративна, ви кажете.
І декоративна цінність дуже, осіннє листя дуже красиве, тому що в американських сортів жовте листя, у віргінських, у східної та гібридних форм, там починаючи всі кольори, я навіть в кольорах не розбираюся.
Ну, а на сьогодні ми кажемо вам до побачення. Слідкуйте за нашими програмами і на все добре.